Капеланське благословіння на шосте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь сказав, що як ви можете бути вірними, будьте вірними в малому, і вам дасться бага, велике. І якщо ви не вірні малому, як вам можу дати, дати велике? І ще сказав з цього приводу, що а, якщо ви були невірні в чужому, то як вам можна дати своє? І додав до цього такий висновок: не можна служити Богові і мамоні одночасно. Або одного господаря знехтуєш, іншому будеш служити, або навпаки поміняєшся. Ви знаєте, я довго думав, що таке бути невірним в чужому багатстві, а, а бути, щоб мені дали вірним бути у своєму багатстві. І ви знаєте, оце от остання фраза «не можна служити Богові і мамоні» дала мені сьогодні відповідь на це питання, що те багатство, що мені дано в земному, це не моє, це чуже. Тобто в невірне багатство, управління данось. А багатство, те, що мені дасться, це небесне багатство на життя вічне. Воно нетлінне і воно завжди буде при, при мені. І коли я правильно використовую дане мені чуже в земному житті, набуваючи небесні багатства, то я правильно управляю тим чужим, яке мені було дано. А якщо я не набуваю небесних дарів під час керування цим земним ж багатством, то, то я тоді і невірний управитель в чужому, тобто не моєму, ну, невірному. Ви знаєте, найбільше, що мене дано в цьому житті, що є не моє, а мені даровано, це моє життя. І якщо я своїм життям буду набувати небесні а, дари, то я буду правильно управляти цим чужим багатством, яке не моє, не від мене прийшло. І тоді мені дадуть управляти і а, моїм, тобто небесним життям, яке вічне і нетлінне, і з радістю Богом, з Богом і з Богом перебування. Амінь.